Шановні покупці, пропоную вам дуже актуальний товар «Різдвяний квест» у ресурсі Genially. Що він собою являє? Для того, щоб розпочати гру, ми натискаємо на кнопку «Старт». У нас з'являються прикраси. Тут грає, до речі, музика, але я її не вімкнула, щоб не заважала мені говорити. І ми обираємо, тобто виконуємо місії і збираємо іграшки для того, щоб в кінці діти могли прикрасити ялинки. Е, ну, наприклад, ось я даю правильну відповідь і мене перекидає на е, наступну сторінку. Якщо я даю неправильну відповідь, то я отримую ось такі вуглинки. Коли виконується місія перша, переходимо до наступної місії, де також є цікаві запитання. Ну і потім, якщо всі відповіді дано, дані правильно, то е, подарунки збираються у корзині і ми продовжуємо, обираємо наступну місію. Наступна місія пов'язана із тим, що ми переглядаємо невеличке відео і потім е, за цим відео даємо відповіді на е, запитання. Ну і е, остання, е, скажімо, місія подарунки е, заключається в тому, що ви даєте запитання, учні дають відповіді, а ви потім обираєте. Якщо вони говорять правильно, ви натискаєте, наприклад, що це правильна відповідь, і переходите на наступне запитання. Ну і врешті-решт, подарунки готові, от, і ми можемо прикрашати ялинку. Ви можете кожній дитині зробити ось такий слайд, і учні на свій смак, на своє уподобання, от, можете просто дати їм посилання, це всім своїм учням, і вони прикрасять ялинку так, як вони захочуть. Я думаю, що їм буде дуже цікаво пройти такий квест. Чи не так?